Привіт, шановні підписники! Сьогодні я хочу показати вам, як я збираюся у спортзал і їду на Борисі, на своєму любому харлейчику. Для цього, перше, ми йдемо у laundry. Laundry — це типа там, де стоять пральні машинки. Заходимо сюди, вдіваємо ось таку футболочку. Зараз я її покажу. Це мені подарувала менша донька, і я її завжди вожу на прогулянку на моєму Харлі. Так вона виглядає. Потім вдіваємо джинси. Джинси в мене теж Harley Davidson. Вони дуже міцні, вони з кевларовою ниткою всередині, тому вони дуже швидко не зітруться. Якщо, не дай Боже, впадеш на асфальт, вони витримають. Це ремінь наших українських хлопців Клямра. Дуже класний ремінь. Але на вулиці дуже-дуже погана погода. І саме через те в цих джинсах буде холодно в мої кокішки. І для цього я вдіну ось такі тоненькі кальсони під низ. Ніде не задуває, якщо чесно. В ноги не холодно. А от саме, саме туди, в хазяйство, дуже холодно. Воно якось задуває, блін, через, через ширинку. Тому обов'язково треба піддіти щось під штани. Ідемо далі. Ми вже вдягнули наші джинси Harley Davidson, підтягнули під них кальсони. Це моя колекція кашкетів на всі випадки. І тепер нам треба мотокурточка. Мотокурточка в мене ось до.
Пам'ятаєте, я колись про неї розповідав. Це дуже крута куртка, шкіряна. Бачите, тут є такі отвори для вентиляції. Їх можна з двох боків розстібнути, і вам буде дмухати повітря свіже, не буде так жарко. Також тут є ззаду такі самі отвори, бачите, з сіточкою, які будуть продувати. З обох боків такі є. Ось до сіточки. Можна їх закрити, а можна їх відкрити. Також в комплекті з цією курткою йде кофта. Ось до так вона підстьобується на цій молнії. Її можна відстібнути, і буде просто шкіряна куртка. Бачите, з такою подкладкою, з дірочками, щоб вам продувало. А можна просто застібнути, щоб було тепліше. Вона з капюшончиком. Такий капюшончик, там черепочок, Harley Davidson, все як має бути. І вона підстібається навіть тут, у рукавах. Вдіваємо цю куртку, і ми майже готові. Забув сказати, ще треба вдіти кишку, тому що в районі молнії, да, де ми застібаємо нашу куртку, в районі молнії, ось тут, воно сильно задуває. Якщо вітер дуже сильний і холодний, воно дуже задуває. Так що ми вдіваємо нашу кишку. Це на шию. Ось така кишка. Вона вдівається на шию, можна підборіддя, якщо хочете, закрити. І вам не буде так задмухувати всередину. Блін, бачите, яка мерзотна погода. Лється дощ, блін, і холодно. Йолки-палки. Далі, що ми робимо? Ми вдіваємо наші буци. Отакі буцефали Harley Davidson. Вони тут на молнії. Такі крутенькі буцефали. Трошечки тяжкі, але я їх люблю. Я собі колись дуже мріяв взяти ось ці на літо дізеля. Вони шкіряні, вони дуже круті. Але Як я не обожнюю дізель, з першого дня розійшовся замок. Ось дотут. І скільки я з ним не гребуся, нічого не виходить. Вже й піджимав, і всякі штуки робив, нічого не виходить. Буцефали дуже круті, але я їх майже не ношу, тому що мене цей замок замучив. Далі. Що в нас є? У нас є шолом. Шолом ось такий. Крутий. Я показую його. І є ось такі рукавички. Я придбав їх е, не так давно. І чим вони мені подобаються? Бо вони, типа, двохкамерні. Якщо хочете, щоб вам в руки було не жарко, ви засовуєте в цю камеру руку. І виходить, що ось до ця тканина, що йде поверху, вона обдувається. Якщо вам треба тепло в руки, ви берете от сюди, засовуєте руки. Тобто воно і на холодну, і на теплу погоду. Це дуже круті перчаточки. Далі переходимо до мого красення. Я вам ніколи не показував його цей монітор. Зараз покажу. Це, якщо ви пам'ятаєте, дві тисячі п'ятнадцятого року Softail Deluxe. І це, типу, сучасні вже мотоцикли, не треба ніяку ножку дригати, ніякі ключі встромляти нікуди. Просто ось до нажимаємо одну кнопочку, потім другу. І все, він завівся.
Отак він заводиться. Не треба ніяких ключів, не треба нічого. Просто натиснув на дві кнопочки. Ключі виглядають ось так. Це просто брелочок, але без них він не заведеться, типа. І вони потрібні лише для того, щоб замкнути руля, коли ти припаркувався. Все, руля ти вже не порушиш. Але якщо ти міцний хлопак, я думаю, ти можеш зламати цього замка. І як казали мені в мотошколі дядьки, каже, якщо він тяжкий, то це не значить, що його не можна вкрасти. Каже, три здорових дядечки запросто його беруть у кузов на пікап і їдуть в невизначеному, в невизначеному <laughs> напрямку. Коротше, люди, скоріш за все, я не поїду на мотику, а поїду на кабанчику. Тому що ви бачите, яка бридка погода. Дуже холодно і мокро. А, і Борька почекає мене до кращих часів. Був радий вам щось познімати. Ставимо лайки, підписуємося на мій канал. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!